Всім доброго дня. Вітаю всіх наших однодумців і неоднодумців, всіх, хто нас підтримує і не підтримує. Давно не звертався до вас. У нас проходили наші самі головні курси в академії, курс підготовки майстрів, третій курс. Ми все ж таки його провели в Карпатах, в сакральних місцях нашої славної України. Провели ми четвертий курс, курс майстрів, один із самих глибинних курсів, який виводить людей на такі вершини, глибини усвідомлення своєї божественної природи, завдяки якій людина дійсно починає вже істинно розвиватися. Хтось скаже, так, а ми розвиваємося. Ні, любі мої, ви помиляєтеся. Істинний розвиток починається, коли активність духу у людини за шістдесят відсотків. Хтось, можливо, думає, що у вас такий рівень, але це, на жаль, рідкісне явище. І саме на цьому курсі ми допомагаємо людям усвідомити не просто якісь цифрові показники, а усвідомлювати своє богостворіння, свою божественну суть, з якої починається істинний духовний розвиток. Наші курси закінчилися, ми повернулися. Не говорив довгий час про те, що відбувається в Україні, але сьогодні відчуваю потребу відносно запитів. Люди до нас все частіше знову починають звертатися. Зараз я дам коротенько загальну відповідь відносно цих запитань. Головне, що варто сьогодні сказати, Україні на інформаційно-енергетичному рівні значно, дуже-дуже знизились показники, особливо за вересень місяць. За вересень місяць, який завершується, ще таких низьких показників за час війни не було. Вони були напередодні війни. Такі низькі показники були напередодні війни. Про що це говорить? Говорить про те, що наша звична людська Фізична, матеріальна природа, наша залежність від матеріального світу, знову ж таки, володіючи впливом на нашу свідомість, діє таким чином, що як тільки ззовні щось починає менш проявлятися в такому небезпечному для нас характері, люди розслаблюються, люди перестають працювати з собою в духовному напрямку, люди перестають звертатися до Бога, як вони це робили з самого початку війни. Кожен, я впевнений, що кожен цілодобово майже молився, звертався до Бога. В Бога почали вірити навіть ті, хто до цього часу взагалі не сприймав це для себе явище віри. Показники дуже, дуже знизилися, вони дуже насторожують, дуже насторожують, особливо відносно тих питань, які зараз виникають. Ну, по-перше, питання ядерних, ядерних загроз, які зараз постійно, постійно в різних інформаційних проявах. Ну, якщо ви пам'ятаєте, ну от я вам скажу, що двадцять четвертого серпня, двадцять четвертого ще серпня, місяць назад, майже місяць назад, потенціал енергочутливості, тобто духовна складова загального характеру нашого регіону, держави нашої, проявлявся в п'ятдесят сім відсотків. Це дуже високий рівень, дуже високий рівень. Він нас оберігав, він нас згуртовував. Потенціал енергонаповненості двадцять три відсотки був, захист, потенціал захисту двадцять три відсотки. Потенціал миротворчої дії, миру в Україні, при тому, що була війна, от, але внутрішня суть усвідомлення цінності миру була п'ятдесят сім відсотків. п'ятдесят сім. Такий важливий показник, як коефіцієнт правдивості, був двадцять четвертого серпня двадцять два відсотки. А тепер Відчуйте різницю. Яка різниця, ви зрозумієте, чому зараз от нібито, нібито якісь переваги на фронті, якісь, я не в плані там зневаги, ні в якому разі. Бо як тільки я почув, що люди почали радіти перемогам, я відчув, що це все по формі, це все зовні, а всередині зовсім інше. Всередині держави. Потенціал енергочутливості сьогодні, наразі, двадцять сьомого вересня, тридцять сім. Був п'ятдесят сім, зараз тридцять сім відсотків. Важко, дуже важко утримувати негативний вплив ззовні при такому низькому потенціалі. Потенціал енергонаповненості був двадцять три, зараз дев'ять. Низький, це дуже низький рівень. Потенціал захисту – це та внутрішня захищеність наша, яка, як кажуть, якимсь дивом зберігла нашу країну на початку війни. Потенціал захисту був двадцять три, зараз шість. шість відсотків всього-навсього. Миротворча дія, потенціал миру. Зверніть, будь ласка, увагу. Був п'ятдесят сім, зараз тринадцять. Сьогодні він тринадцять відсотків. Це не мир, це якась ілюзія, це штучність. І саме, я вважаю, головне, що нас знову починають обманювати. Коефіцієнт правдивості був двадцять два відсотки, зараз він п'ять. Всього-навсього п'ять відсотків. Такий показник був на початку війни. Але суть не в тому, що нас хтось обманює, а в тому, що ми в якійсь мірі дозволяємо це все проявляти в просторі, обманюючи самих себе. Ми поч-, ми перестаємо працювати, ми перестаємо знову звертатися до джерела життя, до Бога. Ми думаємо, що за нас хтось щось зробить, але такого не буде. Як ви розумієте, при таких показниках може бути все, що завгодно, все, що завгодно.
Я зараз нікого не лякаю, це наука, і коли навіть, пам'ятаєте, були перед цим різні звернення до нас відносно зовнішніх маніпуляцій, там будуть масові обстріли і там тому, тому подібне. І ми заспокоювали всіх, тому що показники миру, показники захисту, правдивості, вони просто б не дозволили б цього проявитися. Це неможливо, просто неможливо. Так працюють космічні енергообмінні процеси, космічні закони. Зараз може бути все, що завгодно. Все, що завгодно. Так, я залишаюся в Києві своєю сім'єю, нікому не говорю, там, що треба тікати, виїжджати, тому що усвідомлення повинно бути таким чином. Прожитий день сьогоднішній в мирі, у вашому внутрішньому стані миру, а він можливий лише через єдність з Богом, це є формування завтрашнього дня. Якщо сьогоднішній день знову ж таки ви проживаєте в імпульсах, як вижити, і все нібито вже добре, і знову постягувалися всі в свої бізнеса, в усі свої корисні мотиви, стосунки, взаємостосунки, відповідно буде і таке проявлення. Зараз люди звертаються з такими питаннями, наприклад, хтось десь знаходиться і запитує про повернення. Розумієте, коли ми давали пораду людям, коли всі виїжджали і необхідно було по волі Бога зберегти життя, життя дітей, життя своїх родин, при тому, що люди були в низькому стані активності духу, воля Бога проявлялася в підказках в тому чи іншому направленні. Зараз, коли люди звертаються, дороги прикриті, прикриті, бо свідомість прикрита людей. Люди не працюють собою, люди хочуть якихось змін, бо вони втомилися за кордоном, люди прив'язані до своїх місць, до робочих місць. І всі ці, знову ж таки, деструктивні, егоцентричні прояви відносно життя зовні, а не всередині себе, воно не дає побачити перспективу. І люди звертаються, а ми не можемо відповісти, тому що люди не працюють з собою, виїхали, врятували своє життя, ну то й добре, а що далі? Повернутися сюди. А чому виїжджали? Бо війна. А чому війна почалася? На жаль, люди Не задаються цими питаннями. Було да й було, пройде, значить пройде. Не пройде, значить будемо за кордоном там чи ще щось. Друзі, за нас ніхто нічого не зробить. Війна прийшла, тому що війна була всередині кожного з нас. А наша земля, вона просто не дозволяє цьому бути. Так, звісно, все було спровоковано, спровоковано геополітично, і це все продовжується на тлі боротьби супердержав. Все, як кажуть, проявляється в Україні. Але кожен з нас, кожен з нас відіграє дуже важливу роль. І це важливо знати, не бути споглядачем, не бути, вибачте, простим пасажиром, дивитися на це все і чекати, що там В С У щось, щось зробить, да, що президент щось зробить. Починати треба з себе. Моє звернення сьогодні, якщо отак будемо, вибачте, склавши свої лапки, чогось чекати, дочекаємося негативу, дуже серйозного негативу. Все назріває, все назріває, але відносно рівня свідомості людини все може бути або в руйнівному прояві, або в прояві миру. Я бажаю всім проявити свідомість істинного характеру, відпустити все зовнішнє, зосереджитись всередині себе. Моліться, постійно моліться, постійно будьте зосереджені, відслідковуйте стан свого, свого миру, стан своєї гармонії. Відслідковуйте, що ви, про що ви думаєте, які ваші почуття. Відслідковуйте те, що кожна мотивація егоцентричного характеру, вона притягує до себе руйнування. Всім бажаю миру, гармонії, любові. Не ображайтесь, будь ласка, якщо трішечки моє звернення сьогодні, як я кажу, таке упруге, от, але от декілька днів я слухаю, що відбувається у просторі, коли кожного дня показники знижуються, знижуються кожного дня вони. До чого це призведе, Ніхто не знає. Також не раджу слухати там всіх екстрасексів, які там щось прогнозують. Ви створюєте причинність того, що буде завтра. Створюйте мир всередині себе, створюйте, проявляйте любов навколо себе. І лише тоді можна буде змінити навколишній світ. Дякую за те, що послухали. Все в наших руках, все в нашому серці, все в нашій свідомості. До зв'язку.